430 гривень, ну просто неймовірна оправа з жіночої колекції. Комбінована модель. Тут метал поєднаний з пластиком і дуже-дуже стильно. Метал у золоті, мінімалістичний дизайн завушника, ось так виглядає збоку. Мають флекси, дають дуже зручну посадку. Зараз така форма найбільш популярна серед жінок будь-якого віку. Тут пластикова вставка в чорному кольорі, але має акцент на куточках, такий ось розмальований рожевий, синій і також у золоті. Регульовані носоупори. Завдяки ним ви зможете підлаштувати посадку на носику або вужче, або ширше перенісся. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти як для постійного носіння, так і для роботи на близьких відстанях, тобто або мінус, або плюс, також для корекції астигматики. І шикарно з цю оправу виглядають тоновані лінзи. І у вас на сонячний період сонцезахисні повноцінні окуляри, але з диоптріями за вашим рецептом. І замовити окуляри або ж оправу можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм. Для цього артикулу моделі у коментарях.